Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. Ну що, нарешті ми дочекались того моменту, коли на Ютубі запрацювала повноцінна монетизація шортс. Нагадаю, для того, щоб підключити монетизацію, потрібно було набрати десять мільйонів переглядів за останні три місяці. І я на своєму каналі Привіт, я Настя з легкістю це зробила, знімаючи простенькі відео. І от нарешті з першого лютого почалася монетизація шортс, і ми можемо подивитись, скільки ж ютуб буде платити за тисячу переглядів. Тож заходимо у творчу студію каналу Привіт, я Настя, переходимо на вкладку Аналітика та бачимо, що за перше лютого у мене було сто дев'ять тисяч переглядів, і за це ютуб заплатив мені один долар одинадцять центів, що в перерахунку виходить один цент за тисячу переглядів українських шортс. А якщо ми перейдемо до статистики якогось відео, то побачимо, що за двадцять п'ять тисяч переглядів першого лютого ми отримали двадцять п'ять центів, та ер пі ем складає один цент. Так, чесно кажучи, один цент мене трохи розчарував. Ідеальним варіантом для себе я тут бачила хоча б три копійки за тисячу переглядів, але маємо, що маємо. І я думаю, що це не остаточна статистика, і дохід протягом місяця буде стрибати. Як бачите, останній місяць я трохи підзабила на канал та за цілий місяць виклала лише вісім шортів, але навіть так я отримувала по сто тисяч переглядів кожного дня, витративши лише один день на зйомку та монтаж відео. Зараз мені також цікаво подивитись на те, скільки ж YouTube буде платити за англомовні шорти, тому що мені здається, це як мінімум в п'ять разів більше. А п'ять центів за тисячу переглядів – це вже цікавіше, та заради цього можна докласти зусиль. До речі, якщо серед моїх глядачів є люди, які знімають англомовні шорти та вже підключили на них монетизацію, то напишіть в коментарях, скільки ви отримуєте центів за тисячу переглядів. А в цілому, як бачите, створивши цей канал як експеримент, я за два місяці з легкістю підключила монетизацію, майже не старавшись. А якщо зараз перегляди в мене будуть як у пікові дні, це десь чотириста тисяч, то це вже буде більше, ніж я отримую на цьому каналі, на якому знімаю майже рік. Отже, що можу сказати, такий дохід від монетизації шортс мене точно не порадував, але й не сильно розчарував. І я у своїх відео прогнозувала саме такий дохід. І потрібно розуміти, що могло бути взагалі щось жахливе, типу нуль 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 один цент за тисячу. Але я все ж таки сподіваюся, що за англомовні шортс YouTube буде платити хоча б п'ять центів за тисячу, і я спробую створити свій успішний англомовний канал шортс. А цей український буду продовжувати вести та подивлюсь, що буде у кінці місяця, якщо вести його максимально активно та викладати по два відео в день. Та треба розуміти, що це статистика всього за перший день, а вона протягом місяця буде ще змінюватись. Наприклад, у коментарях дівчина написала, що отримала два центи за тисячу переглядів, тому більш точний результат побачимо трохи згодом, і я обов'язково поділюсь з вами цим. На цьому все, дякую, що додивились до кінця, bye-bye!